Сестро, глянь на небо, хтось розвісив ліхтарі.
Ні, Надійко, це не ліхтарі в вогні. В небесах високо сяють зорі то ясні.
Вони щоночі світять, щоб було світліше дорослим і дітям.
Так, Надійко, але сьогодні зорі сяють особливо, бо Миколай святий до діток поспішає.
А як же, сестро, я побачу Миколая, коли я так рано і міцно засинаю?
Ти не турбуйся, він до тебе сам прийде, дарунок свій тихенько покладе. Якщо була ти добра, чемна й мила, для когось гарне щось зробила, тоді іди лягати спати.
Так світло, ясно, зірочок багато. Піду сама святого я шукати. Бо що як він дороги не знайде і до мене зовсім не прийде.
Що я бачу о такій порі, саме дівчатка на дворі, чому не спиш ти в теплій хаті, буде тебе всі шукати.
Святого Миколая я шукаю. Сьогодні він до діток поспішає. Бо що як він дороги не знайде і до мене зовсім не прийде.
Він дорогу до всіх знає, чемних діток не минає. Він ти добрих справ роби багато і чекай його у своїй хаті.
А ти чого тремтиш, вухатий? І де мені ці добрі справи взяти?
Тимчу, бо лапки змерзли дуже, і всім навколо та байдуже. Мені б такі рукавички, як у тебе. Я вже просила в білочки і лисички.
Візьми мої, я зовсім не смерзаю, а дома ще одні тепленькі маю.
Ой, дякую тобі, Надійка, тепер морозу я зовсім не боюся.
Що я бачу от такій порі, саме дівчатко на дворі, що не спиш ти в теплій хаті, будуть всі тебе шукати.
Святого Миколая я шукаю, сьогодні він до діток поспішає. Бо що як він дороги не знайде і до мене зовсім не прийде.
Він до всіх дорогу знає, чемних діток не минає. Ти добрих справ роби багато і чекай його у своїй хаті.
А ти чого не спиш в берлозі, а ходиш по зимовій дорозі?
Та я вже спав, та раптом зголоднів, щось смачного дуже захотів. Прокинувся, та порожньо в барлозі, і от блукаю по зимовій я дорозі.
Але стривай. У мене в корзинці є пиріжки і ще якісь гостинці.
Дякую тобі, Надійко, тепер голоду я зовсім не боюся.
Що я бачу на такій порі, саме дівчатко на дворі. Чом не спиш ти в теплій хаті, будуть всі тебе шукати.
Святого Миколая я шукаю. Сьогодні він до діток поспішає. Бо що як він дороги не знайде і до мене зовсім не прийде.
Він до всіх дорогу знає і чемних діток не минає. Ти добрих справ роби багато, чекай його у себе в хаті.
А ти чого це так гуляєш, ніби гарних манер не знаєш?
Потрапив я в капкан годину тому. Я так боровся, але ледве врятувався. Та ось на лапі слід, який зостався.
Що ж, медичну допомогу треба надавати і холодне до лапи прикладати.
Дякую тобі, Надійко, тепер я болі не боюся.
Шов сніжок на дозок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнув по самі вуха. Кіт купив того кожуха, загорнув по самі вуха. Ой сніг, ой сніжок, то був сніжний кожушок. Ой сніг, ой сніжок, то був сніжний кожушок.
Що я бачу в цій порі, саме дівчатко на дворі, чом не спиш у теплій хаті, будемо тебе шукати.
Святого Миколая я шукаю. Сьогодні він до діток поспішає. Бо що як він дороги не знайде і до мене зовсім не прийде.
Миколай святий скоро буде тут, бо в твоєму серці тепло та добро живуть. Ти стільки справ за ніч зробила, увагою всіх не обділила. Ще хвилька, діти, і між вами стане Миколай святий. Він з добрим серцем і дарами опиниться в залі тій.
Мир вам, любі, ласка Божа ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, мов чудова квітка рожа, хай росте і розцвітає. Без пригоди злої, лиха мамі, татові на втіху, а народові на славу. Чи були ви, діти, цілий рік чемненькі?
Так, вони були чимненькі, тато слухали і неньку.
Чи молились ви в цю днину за перемогу України? Чи шануєте ви мову, українське рідне слово?
Так, молилися та читали, різні пісеньки співали.
Божі слуги, ангелята, розвантажуйте санчата, розпаковуйте гостинці Владу, Саші й Марійці, роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.
Мамо, я перевірю це вікно, чи привідкритим є воно, щоб він зайшов, щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату. Ти ж знаєш, я чекаю свята, щоб він прийшов, хоч би він прийшов, щоб він прийшов. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху в Миколая забирай, щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху в Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки. Мамо, моя ти люба рідна ненько, ти розбуди мене раненько, щоб не проспав і вчасно встав. Тату, я так чекаю цього свята і подарунків повну хату, Я ж чемним був. Так, увесь рік я був дуже чемним. Ну, майже. Я чемним був. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай. Щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки.